Давайте подивимось, з якою метою вищі сили поєднали вас з певною людиною. Тобто, який був, так би мовити, вищий замисел цього мероприятия. Що хотіли, щоб до чого ви прийшли з цією людиною? Пару слів про людину. Коротенька сигніфікація, щоб ви розуміли, чи ваш розклад. <clears throat> Людина, як би так м'якіше сказати, використовує усі шанси для того, щоб людині було добре. Ну, з одного боку, це навіть, в принципі, нормально, а з іншого, тут просто всіма правдами і неправдами. Тобто людина хитренька, людина духовно бідненька, якщо чесно вже сказати. Так, людина була на час вашого спілкування, у всякому разі, ну, якщо ви зараз спілкуєтесь, то і зараз орієнтована на родину. <clears throat> В принципі, я не можу сказати, що в людини був задум просто якось по легкості з вами спілкуватись. Але людина постійно, знаєте, така ні риба, ні м'ясо. Може треба, може не треба, може розпочати новий етап, може все закінчити. А може це моє, а може це не моє. Тобто, це, знаєте, можуть бути такі заядлі холостяки чи холостячки, які, в принципі, настільки коливаються, чи їм потрібна родина, хоча вони її хочуть. Бо тут випало в сигніфікації, що людина орієнтована десь там глибоко всередині на родину. Але людина зважує постійно всі за і проти. Знаєте, хоче настелити соломи там, де можна, і там, де не можна. Насправді, для чого вам була ця людина, для чого вас звели? Тут досить дивна інформація, ну я вам скажу так, як прямо ці карти можна прочитати, для того, щоб жінка в цій парі, ну, або хто ви там, ким ви там один одного вважаєте, я не знаю, бо може дивляться навіть на бій якісь стосунки, я ж не знаю, там, що там люди, з якою метою дивляться такі розклади. Ви там самі визначаєтесь, who is who. Щоб жінка у цій парі відчула, що, ну, знаєте, навіть прокачала свою інтуїцію, зрозуміла, що вона може, як жінка, притягувати до себе, маніпулювати трішки чоловіком, але й зрозуміти, коли маніпулюють нею. Тобто, щоб вона не була, як, знаєте, як сліпе кошеня, яке нічого не бачить, щоб вона почала розуміти, коли нею маніпулюють, і вчасно це зупинила.
Тобто, щоб в оцих маніпуляціях з обох боків, тому що, як не крути, тут в парі маніпулювати можуть обидва партнери. Так от, щоб знайти баланс між, ну, не перегинати палку ось цими маніпуляціями. Тобто, якщо ви думаєте, що для родини вас тут зводило, ну, звичайно, це не особистий розклад, ви якби не дуже від нього відштовхуєтесь, це якби загальна інформація, колективна і безсознательна, це ж не особистий. Але в цілому, якщо сказати, тут обидва партнери повинні були, тут обидва такі, знаєте, маніпулятори. По-перше, випало, знову ж таки, багато старших арканів. Тут я ще вам не всі показала, тут ще ось є два. Знову ж таки, вже в мене десь випадала ця смерть з луною. Про те, що обидва лідери, обидва маніпулятори. І обидвоє повинні навчитися не перегинати палку в цих маніпуляціях і відчувати, коли і тобою теж маніпулюють. Тобто не тільки ти маніпулюєш, а не забувати, що і тобою теж маніпулюють, і вчасно зупиняти ці процеси. Загалом же ці стосунки були для легкого спілкування, для переписок, легкого проводження часу, зарядження енергетично один від одного, для інтиму хорошого. Тут може бути гарна сумісність в цій справі. І загалом для того, щоб коли ви згадуєте цю історію, ви згадуєте те, що вона змусила вас, ну, ця людина змусила вас змінитись. Тому що, ну, тут випало три карти, розумієте, карта минулого, карта трансформації і карта місяця. Тобто згадати минуле, згадати, як ці стосунки вас змінили, і задуматись, коли у вас будуть інші стосунки. Тобто у вас весь час може бути проекція, якщо це людина з минулого, а тут є така вказівка на те, що так може бути, то щоб ви постійно порівнювали, ну, згадували цю ситуацію і думали, ага, а тепер як же ж мені з новою людиною так вчинити, щоб не вийшло так, як було ось в цій історії. От якщо підсумувати, то така ремарочка. Якщо дівчата дивляться, то дійсно ви могли б стати законною дружиною цьому чоловікові. І, в принципі, є така, там мені підсвічувала і король пентаклів, і королева пентаклів. В потенціалі ви б могли бути хорошою парою. Проблема в тому, що на той час, коли ви зустрілись, та людина, на яку ви дивитесь, була до цього не готова морально. Тобто є така вірогідність, що, наприклад, ви там зустрінетесь через якийсь час, тобто ви не отримали того результату, який ви хотіли. Якщо ви сподівалися, що буде родина, ви цього, скоріш за все, не отримали. Не тому, що з вами щось було не так, а тому, що Людина повинна була піти у щось нове, духовно, морально. Людина трималась за свою якусь зону комфорту, навіть якщо вона була некомфортна, за своє якесь минуле, не могла рішитися, відважитись зробити якийсь крок рішучий. І навіть могла піти у щось, ну, типу в роботу, в щось, або в інші стосунки, наприклад. Ну, тобто не з вами, тому що з вами не могла, тому що ви, хто б не дивився, чи чоловіки, чи жінки, лейтмотив такий, що ви були на той час дорослішою особистістю, ніж та людина. Людині потрібно було бути більш сміливою, більш рішучою. У людини такого не було. От може через якийсь час, коли людина підросте, <laughs> так би мовити, у вас би все і склалось. На той час, коли у вас це все відбувалось, людина була не готова до чогось кардинального, до кардинальних змін у своєму житті.